Друзі, говоримо сьогодні про глибинні переконання. Що це таке, як вони впливають і впливатимуть на наше життя, звідки вони в нас беруться, як вони у нас зароджуються.
Глибинні переконання – це такі неусвідомлені то нашим розумом, якісь наші такі уяви про себе, про всесвіт, про оточуючих, а також чи мене всесвіт сприймає, чи він від мене відкритий, безпечний, легкий. Світ мене зустрічає як подарунок, чи життя воно таке важке, несправедливе, як тягар дуже часто сприймається. Тобто от таке наше несвідоме уявлення, неусвідомлена оцінка про себе та про інших. Ми дуже глибоко в чому-то переконані. Така наша особиста правда. Але часто, на жаль, ця правда не є нами усвідомлена. Вона скрита.
Ще додати, що це такі дуже сильно або жорстко вкорінені такі переконання, да, уявлення про себе, про оточуючих, про світ.
Це ще умовно наше налаштування на життя. Дивись, глибинні переконання, вони наформовують нашу стратегію життя, нашу поведінкову реакцію, наші почуття так само будуть залежати від цих глибинних переконань. По суті, це налаштування, це така програма. Ми просто є, ми прийшли в цей світ, нам цю програму задали, і ми так все життя живемо, виходячи з цього коду, з цього шифру, який нам був переданий, умовно кажучи, да, який наформувався за роки нашого дитинства. Тому так важко змінити, бо нам потрібно, по суті, хакнути програму та встановити нову, створити нову. Да? Це те, що вони будуть нас вести, ну, так, ми будемо підпорядковуватись, скажімо, нашим глибинним переконанням. І тому саме тому, коли приходять оці внутрішні конфлікти, щось вже люди починають через те, що ситуація повторюється знову і знову, знову і знову. А ми розуміємо, що, Боже, ну як так, в мене все є, освіта є, знання є, навіть, може, досвід є, але я і досі маю там самозванця, да, внутрішньо, але я не можу проявлятися, але я не можу сказати, або я не можу поставити гідну оплату свого труда. Чому мені так важко? А іншій людині набагато легше проявитися, сказати, відмовити. Це дає такий сенс, це дає підставу задуматися, да, що щось мені ж, ну, заважає прийняти і визнати свою експертність, валідизувати свій труд фінансово, якось його обґрунтувати, да, визнати умовно і так далі. Саме це допомагає людині зрозуміти, що, дивіться, щось є в корені, і оце щось, що буде лежати і будемо називати глибинним переконанням, впливає настільки потужно, що навіть не йдемо саме за цими налаштуваннями, за цією програмою. Тому так для розуміння, може, ще буде більш, ну, як от зрозуміло, та, що це те, що, ну, прошита і наша кодіровка, яка, по суті, і наформувала, ну, в моєму транзакційному аналізі, будемо казати, яка сформувала мій сценарій життя, мою сценарну програму, матрицю мого життя, і я буду по ній рухатися. Знов-таки неусвідомлено. Тому